Небезпечний стандарт. Пас, Ханюков, удар і Дмитро Нюко. Нюкало зараз е, підстрахував партнерів. Шпирьонок, е, Білоненко віддає передачу на Скрипняка, той обіграв суперника, удар по воротах. Контратакувати Сергій Скрипняк бере гру на себе, передача на Шпирьонка. Удар е, значно вищий е, за антропометрію. Зараз Лубашев чіпляється, чекає партнерів, Ханюков, рахунок відкрито. один нуль, номер два. Голу. Відкривання за спину, проходить, Ханюков, два нуль! Подвоює зараз перевагу Віталій своєї Олексія Тюріна. І дивимося за цією спробою. Гол! І знову Ілля Лубашев зі штрафного прошиває стінку, блокує. Грає на Артема Шпирьонка, є підтримка. Зараз Артему треба віддати, віддає на Скрипняка. Є Сітнер. Лубашев! І рахунок стає чотири нуль. Звичайне вкидання від Сітнера. О! За рахунок чотири нуль, десь, можливо, Лексу не так сильно потрібно. Зараз можливість скоротити. Колісніченко! Тільки но я сказав, що в нас Скрипняк, передача на Шпирьонка не проходить. Артем грає в підкаті. А у нас, друзі, хет-трик від Віталія Ханюкова! Тут поки що його удари проходять е, для Нікіти Сітнера без проблем. І знову Сітнер заблокував цей удар кутовий. Зараз Білоненко класно прибрав, е, можна забивати. п'ять два. Ось так от. Е, Віталія Радченка і розігнав атаку. Та переграти Нікіту. Дивимось за цим. Нікіта виходить з воріт. Стійка! Зараз чіпляється Шпирьонок. Білоненко, дві секунди. Передача не влучає зараз Нюкало по м'ячу.